І знову всім доброго мирного вечора. Вітаю вас всіх, дорогі мої глядачі, в прямому ефірі на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Нарешті, нарешті, нарешті ми робимо з вами прогнозування на грудень 2022 року для України, світу та для Ерефії. Що чекає в плані енергій? Яким буде цей місяць? Я вже розумію, що він буде непростим, але він буде в багатьох моментах і ключовим, і, можливо, навіть багатим на певні такі в своєму роді доленосні для кожного з нас події і певні історичні події. Будемо зараз привідкривати цей занавіс, бо я розумію, наскільки довго відтерміновувався цей наш ефір, що, мабуть, не дарма. Не знаю. Тому будемо зараз його старатись максимально швидко проводити і після нього одразу в енергопрактику. Ефіри всі зберігаються, тому прошу вас максимально підтримуйте ефіри. Для того, щоб бути в курсі подій і новинок, які я завантажую, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал. Наголошую також, що з іншими YouTube каналами я співпрацю припинив. Думаю, що це буде, напевно, на постійній основі. Ну, по крайній мірі, наразі так це точно. І підтримайте лайком, вподобайком, тому що це треба передусім для Ютуба. Я за цим не ганяюся і не бігаю. Це так, для обміну енергіями. Ваша подяка, я дуже її відчуваю, і вашу підтримку теж. О, бачите, пишете, нам дали світло і тут ефір відразу. Вперед. Вперед. Отже, спочатку ми будемо працювати Таро енергетичне Ошо. Ми витягнемо, значить, 4 карти для України спочатку. Загальна характеристика місяця, початок, середина та завершення. Це для України. Аналогічно ми витягнемо характеристика для світу, грудень, яким він буде. Загальна характеристика, початок, середина і завершення. Ну і, так як я говорив, витягнемо для Ерефії, яким буде цей грудень 22-го року. Загальна характеристика місяця, початок, середина і завершення. Спочатку попрацюємо з цією колодою. Так, для України. Ось така перша чудова карта. Intensity. Інтенсивний рух вперед до перемоги. Тобто місяць пройде під знаком інтенсивності.
Будемо бити ту нечисть, будемо лупашити ту нечисть. Вона буде відбиватись. А як же ж? Вона так просто не здасться. І ми маємо бути готові до різних розвитків, різних сценаріїв. Але так чи інакше, ми дамо їм добрячої прочуханки протягом грудня 2022 року. І для України, як я вже наголосив, це буде як новий старт, новий рівень, ще один плюс до переможного результату над ворогом. Ну, вже ця карта мені подобається. Сильна, потужна, вона прям така ж береш, вона так енергетично аж, тобто йде рух, рух, рух. І в тому числі це рух по енергіях, який говорить про вибиття ворога з нашої землі. Значить, продовження звільнення України буде активне. Початок місяця нелегкий, одразу кажу по арканах. Це диявол, хто ховається в овечій шкурі. Поки буде на нашій землі стільки колаборантів, шпигунів, брехунів, зрадників і тих, хто співпрацює з руським міром, у нас не буде спокою. І от перша частина якби місяця, так, початок грудня 2022 року для України знову ж таки буде проходити під знаком розкриття і викриття тих, хто в овечій шкурі. От про що говорить дана карта. А з іншої сторони, для України, що ми знаємо, де карта диявола? Диявол буде далі казитись і біситись. Буде одна дуже важлива дата для них, 5 грудня. Я про це зроблю окремий ефір, я вам потім поясню, чим це буде важлива дата. Мені вчора про це прийшло послання під час енергопрактики. І сьогодні я отримав підтвердження вже з певного з інформаційного простору, що це може бути. Про це ми зробимо окремий ефір. От, чому вони, власне, можуть ось так от збіситися саме після 5 грудня. Але так чи інакше, вони будуть намагатися максимально, я думаю, що можуть бути і так само масовані атаки, вони від цього, на жаль, не відмовилися. І також спроби позбавити нас тепла, електрики, енергії. Для чого? Щоб якомога максимально затормозити, заморозити цей воєнний, цю ситуацію по принципу, ну от маєте, займайтесь чим, а вони за цей час будуть нарощувати свій черговий ресурс для нападу. Середина місяця пройде під дуже цікавим знаком для України, знак компромісів. З ким будемо їх шукати, це вже інше питання. Чи з нами їх захочуть шукати, чи з ними будемо їх шукати. Це вже інше питання. Це вже інше питання.
Аркан компромісів, він завжди говорить, що компроміс – це певна жертва. І дуже хочеться, щоб ці компроміси були однозначно в користь України. Бо мені тут йде по цій карті відчуття, що це будуть і зі світом певні компроміси, от, і вкотре певні, можливо, заклики до якомога швидшого вирішення даного, ну, якби, і воєнного конфлікту, і цього всього, що відбувається, так? З іншої сторони, я думаю, що і та сама Росія захоче з нами шукати якісь компроміси, свої там знов, якісь торгівельні ці всякі, торгуватися, так? Що їхнє, що не їхнє, їхнього тут немає нічого. Тому можуть собі спокійно йти звідси геть, їхнього тут нема нічого і не буде. Але ось така енергія цікава для України. І, можливо, якраз оця от точка зв'язана з компромісами, це якраз, кажу, і буде пошук зі світом нарешті тих компромісів, які дадуть нам можливість ще більше перемогти ворога, а отже прийти до точки свого подальшого переродження. Тому що третя карта для України, кінець грудня, це точка переродження. З оцього от низу вверх, вверх, вверх. Тобто ви бачите, що відбувається. Переродження на усіх можливих рівнях. Тому я вважаю, що продовження, ще раз кажу, звільнення території буде України, продовження обмінів військовополоненими буде. Гірших сценаріїв, про які говорять, переживають за там вторгнення, можливе, Білорусі і так далі. Все-таки, я вважаю, є шанси повноцінні уникнути цього, хоча загроза є велика, і особливо загроза, <clears throat> вона світиться в період з 15 до 25 грудня, я вже вам в деяких ефірах про це говорив, але це ще може змінюватись. І також буде надходження ще більшої допомоги, матеріальної, збройної, іншої, і в тому числі, дай Бог, вже по факту, щоб відбулося звільнення Запорізької атомної станції, звільнення лівобережжя Херсонщини, початок звільнення Запорізького напрямку та продовження звільнення Донбасу і помаленьке добирання до звільнення Криму. А так це все і буде. Ми вже багато пройшли такого, що для цього переродження було необхідне, і ми ще будемо проходити ці трансформаційні точки, але однозначно до перемоги. Яким же ж буде місяць грудень 22-го року для світу? Знову аркан обнулення. Світ, який, знаєте, на порозі чергових таких, ну, свого роду як потрясінь, але потрясінь в якому розумінні? Спостереження за ситуацією, яка відбувається, в тому числі і в Україні, змушує їх по-новому подивитись на багато речей, перезагрузитись. А правильно, для того, щоб Захистити себе від подальшого вторгнення нечисті. Вони мають нам допомогти, щоб це все зупинилось саме тут. І крапка. Така цікава карта. Світ в стадії перезагрузки тотальної. Щось може в такому світовому правительстві почне активно змінюватись, що нарешті піде всьому світу в плюс, так? Сприйняття нових енергій. Бачите, все-таки якось люди пробуджуються, світ пробуджується і розуміє, що якщо на грані вимирання і на грані якихось тотальних колапсів не змінюватись, то їх оминути не вдасться, цих тотальних колапсів. А зараз якраз така грань йде, коли вже просто природа може повстати проти людства. І тоді вже ніхто не допоможе, ніщо не допоможе. Аркан прорив. Оце те, що я кажу. Прорив, прозріння, розуміння ситуації. І ця карта, от сьогодні робила енергетичні таро підказки, нашу цю рубрику щотижневу, щопонеділка. І от там була ця карта, я сказав таку фразу, що з кожного з нас має пробиватись оце світло, і це світло руйнує темряву навколо нас. Кожен має почати з себе. І мені би дуже хотілося, щоб в світі більше людей стало випромінювати світло. Ось про що я говорю, тому що саме в цьому і є порятунок нашої землі. Я в планетарному масштабі говорю зараз. І аркан вибору, тобто світ, який буде на грані дуже важливого вибору в кінці грудня. Ну так, перехідний етап, перехідні енергії. Один рік завершується, новий починається, тому й не дивно, що ці от всі переходи, вони так в дійсності і йдуть актуальні вибір. Як далі рухатись, з ким далі рухатись, що працювати, над чим працювати, ну це й не дивно. Саме зараз цікаво, що ж для Ерефії цей грудень 22-го року принесе по енергіях. Ну, давайте подивимось. Заморозка. Хто б сумнівався, що тут буде цей аркан. Заморозка. От я зроблю ще окремий такий прямий ефір під назвою «Заморозка воєнного війни протягом зими і наступний новий акт протягом весни». Оце буде така тема нашого ефіру. Я сподіваюся, його на днях зроблю, тому що це буде дуже цікавий ефір. Бо от вже дана карта про це й говорить, що вони цілком повністю хочуть це максимально заторможувати і заморожувати, заторможувати, заморожувати, щоб можна було там підтягнути ресурси, там щось зробити, там щось зробити, там в когось може якісь там, не знаю, ракети купити, в себе щось там придумати, ще якось придумати. Але однозначно для них це йде і їхня внутрішня заморозка, і їхні внутрішні оці всі події, про які я говорю, що так чи інакше, це веде їх до краху через те, що вони напали на Україну. Чи буде тотальний блекаут з 25 грудня, я не можу вам цю інформацію підтвердити. Ближче до 25 грудня будемо дивитись. До того часу це може ще 100 разів все змінитись.
Далі для них, от бачите, фатумність. Аркан, який називається 10-й аркан. Фатумність, повернення, закон бумеранга, відпрацювання оці от, вірніше не відпрацювання, а проходження кармічних завдань, неправильне проходження кармічних завдань веде до краху, до провалу. І для них, ви знаєте, оцей от місяць грудень для Ерефії, особливо, напевно, для людей, які там знаходяться, так, ще, можливо, якоїсь частини тих, не знаю, свідомих, бо я кажу, всюди є люди, є людейська, так? Оце як точка якогось пробудження, або вона відбудеться, ну, або буде все-таки якийсь тоді вже тотальний, безповоротний, там в них внутрішній колапс і так далі. Щось таке прям фатомне-фатомне, не знаю, там земля <laughs> розійдеться і там в них там все то гадство провалиться. Я не знаю, що там, ну я так умовно кажу, так? Тобто якийсь фатум, якого їм не уникнути. І це все вже буде починатися з початку грудня. Фатум і колапс на рівні економічного, політичного, внутрішнього, воєнного, ну, коротше, отак от все в них там. Аркан важкий груз. Нагрузили на себе груз, ну то тепер і розбирайтеся. І чим далі той груз буде збільшуватись, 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 давки будуть збільшуватись і збільшуватись, і санкції, і так далі, і так далі, і так далі, допоки вони або клякнуть кінець кінцем і згинуть звідси геть, і зрозуміють, де правда, і хватить оцього всього от вбивства, і цього всього знущання, і тероризму, і так далі, або їх просто далі будуть давити і їх задавлять. Так, абсолютно вірно. Мій прогноз на кожен день, будь ласочка, подивіться, є в мене в Ютубі. І там є субота, там є з суботи до суботи. Подивіться, там все є. Коли там карти випадали не дуже, тому подивіться. І от така перевернута карта збору урожаю в кінці грудня для Росії. Чому перевернута карта збору урожаю? Та бо тому, що вони не отримали то, що вони би хотіли, і не отримають. Хіба все з точністю до навпаки. Покарання, покарання і ще раз покарання. І ту фатомність, і той закон бумерангу, який кожен на що заслужив, хай те й отримує. Я абсолютно так завжди кажу. Винних хай буде покарано, а невинних винагороджено. От подивіться, які розклади і що в нас відбувається по енергіях. І ви скажете, як так, щоб карта випадала? А ось так. Подивимося по арканах Таро трансформацій. Ще кілька карт витягну. Для України, які ми трансформаційні точки будемо проходити протягом грудня 2022 року. Так.
Вихід з застою. Оце якраз цю точку трансформаційну, головне не зупинятись на досягнутому. Оце Україна має проходити, це особливо початок грудня, тому що, кажу, так якби і захочеться Ерефія максимально все затормозити, заморозити, нам головне не зупинятись на досягнутому. Розморожуватись, йти вперед, вперед, вперед. Далі у нас йде аркан, який називається Батько. Це аркан, в тому числі навіть по класичній колоді імператора. Сильний, потужний, могутній аркан. Коли і сила природи, і наша сила, і сила енергія, і стихій, і вогню, і води, і повітря, і землі, все об'єднується, щоб подолати ворога. Оця точка трансформації дуже сильна, якесь прояснення, пробивання крізь тьму отої всієї сили. І третя карта. Чарівниця. Дорогенькі мої, чаруємо протягом грудня ще більше для України. Чарівниця – це якраз аркан, який говорить про подолання нечисті на рівні енергетичному, веде до подолання нечисті на рівні фізичному. Для світу. О, перша карта сама випала. Перехід енергетичний, кармічний, не знаю, який там ще квантовий, ще якісь переходи, скачки. Оце все от йде. Бачите, як світ теж міняється. І два аркани: Бог вогню і закохані. І тут закохані, тут закохані. Світ перед важливим вибором енергетичних трансформацій. Щоб вся нечисть от в цьому от вогні божественному сильному згоряла. Дай Боже, щоб тих, хто прозріє і почне духовно мінятися, розвиватись, стало ще більше. Інакше нам не перемогти цю нечисть. І для Росії таро трансформацій. Так. Ось такий аркан «Чотири вітри». Що таке вітер? Геть хай вимететься з нашої України. Знаєте, чотири вітри мені ще деколи нагадує така робота природи та стихій, що от, знаєте, коли природа постає і от кажу, як вимітає, вимітає, як от такий як от ураган, і вимітає це все. І чотири вітра — це треба, знаєте, так, вміти правильно визнати свою поразку. А ще деколи мені цей аркан з іншої колоди асоціюється з такою, знаєте, якимось трохи бісовством. Таке от щось. Тому хай ті свої хай тих бісів позабирають, бо їм і так, і так прийде кінець. Так.
І знову таки такий аркан більше як заморозка, нічний аркан, богиня води. І теж от ще й в перевернутому виді. Ну, не подобається мені цей аркан. Не подобається він мені тим, що знову ж таки, от кажу, щось будуть цю от резину тягнути, щось будуть крутити, вертіти, самі не знають, що вони хочуть. Господи, забралися би вони вже кудись пішли. Ну і от і карта от шляху. От кажу, може б вони би кінець кінцем забралися з певних і взагалі би повністю всієї України і пішли би звідси геть. І то при тому, бачите, той шлях такий кругом закритий. Тобто, де не глянь, от все, знаєте, як здавлює, здавлює, здавлює. У них і так того шляху вже нема куди з тим, що вони натворили, а так ще більше й не буде, якщо вони не оговтаються і не почнуть щось міняти. Бачите? Тільки через божественну любов і через творіння добра хай рятують себе. Не інакше. Тими методами, що вони зараз хочуть досягнути якихось результатів, вони досягнуть тільки своєї погибелі. І третю колоду, яку я зараз використаю швиденько, це колода, яку мені подарувала пані Світлана. Пані Світлана, я думаю, дивиться, знає, про кого я говорю. Така от чудова, дивіться, в такому мішечку. Колода називається «Червона калина». Зараз я вам покажу. Це така фантастична колода, я її, знаєте, побачив і теж полюбив. Оракул «Червона калина» розроблений на основі оракула Ленорман. От автор колоди Коношевич Катерина, а художник-ілюстратор Грохольська Вікторія. Ось, тому, хто цікавиться, такі, знаєте, етніка і таке от українська енергія в цій колоді дуже присутня. І я дуже радий, що мені такий от презент цих авторів зробила пані Світлана. Тому з цих ще буквально кілька карт, і будемо ефір завершувати і переходити до нашої енергопрактики. Для України грудень 22-го року. Що підкажуть нам оракули? Чудова карта, яка називається Сонце. Отже, рухаємось до прояснення ще більшою в перемогах над нечистю, хоча буде непросто і нелегко. Я не знаю, де їх можна купити, не питайте мене, бо мені це подарували. Шукайте. <laughs> Шукайте. Ведмідь. Ще більше сили, ще більше покровительства і ще більше мужності нашим воїнам, хоробрим, доблесним ЗСУ. Хай луплять тих всіх гадів, і хай всіх перемелюють тою м'ясорубкою, і хай виганяють з України. І третій аркан. Третій аркан місяць.
Тьму долаємо, вперед рухаємось. Не все, звичайно, за грудень вдасться повноцінно звільнити, вичистити, багато чого треба буде ще зробити. Але два аркани оцих говорять дуже і дуже хорошу та потужну інформацію. Хай буде так. Для світу. І знов роздоріжжя. Ось щось, ви знаєте, світ буде прямо так на порозі дуже важливого вибору. І при тому це такий вагомий вибір. Світовий, політичний, економічний, в плані екологічний, я б навіть сказав таке слово. Бачите, постійно вже третій аркан на різних колодах говорить про одне й те ж саме, про важливий вибір. Так, аркан, який називається Садок. Сад, процвітання, гармонійність. І от кажу, дуже надіюся, що в цих пробуджених в світі людей, які прозріли, які духовно будуть більше випромінювати цього світла, добра і позитиву, стане більше. І аркан, якби жіночий аркан, от це говорить теж про таку якби активізацію, бачите, в світі навіть жіночої енергії, можливо, навіть як правляча сила якась жіноча прийде в світовому варіанті, яка десь от приведе, може навіть і для нас, для України, бачите, як собака, друг, дружба, допомога і так далі. Хороші, хороші аркани. І для Ерефії. Бачите, каблучка. Там були аркани пов'язані теж з певними перемінами і так далі. А карта каблучка це означає як спроби створення якихось нових союзів. Все-таки, бачите, та правляча верхівка, вона не полишає сподівання з ким заручитися якоюсь допомогою і десь от щось ще таки начудити. І прямо так я відчуваю, далі будуть їхні оці прохання про перемовини, знаєте, аж пищати будуть. Ну, то таке. Далі дивимось. Гора. Труднощі, перешкоди в них, оце що я кажу, внутрішні, політичні, економічні, особливо багато чого буде там в них ще сипатись після 5 грудня. Подивитись. Зрозумієте потім, про що я говорю. Далі. Бачите, аркан, який називається лелека. І могли би вони жити добре і нормально, але треба щось для цього робити. І це внутрішня така, якби для них карта. От кожен, хто там живе, з мешканців тої Ерефії, мав би почати захищати себе і свої оці, от, знаєте, як то кажуть, своїх рідних, своїх близьких, свої оці родинні гнізда від того, від тої чорноти, від тої от рашистської навали, від того режиму, путлерівського, того сатанинського режиму. Вони мають внутрішньо це зрозуміти. Вони вже і так потрохи там чомусь десь там, там, там прозрівають. Навіть оце недавно та історія з тими матерями, які там фейковими зустрічалися з тим Путлером, от, хоча справжні мали зустрітися. Ну, ми розуміємо, але оце все, це все в них має бути внутрішньо. Якщо не буде, я кажу, для них це буде така остаточна точка неповернення. І все, і крапка. І карта листа, бачите, лист в Україну, тут написано. Оце карта листа, тобто, знову ж таки, якісь от документи. Може, вони підпишуть документ про капітуляцію в грудні 22-го року. Ой, Боже, як би хотілося. Але я десь розумію, що це така ймовірність один, не знаю, зі скількох там мільйонних частинок. Швидше це вони будуть примушувати десь нас до якихось теж ще переговорів. Не примушувати, а випрошувати. От. А в ідеалі хай би підписали якийсь документ про капітуляцію Росії геть з України, і було би в ідеалі, може би там щось таке, не знаю, там відбулося важливе чи щось, і було би це таке, знаєте, в ідеалі, щоб вони забралися геть. От, я розумію, що там на порозі все рівно йде оця зміна цієї верхівки, особливо після подальшого звільнення ще української території, в тому числі Луганської області, Запорізької області, і повернення атомної Запорізької під контроль України, повноцінне звільнення Херсонської області. Це все буде черговими точками до подальшого краху системи всередині Ерефії. Ось така ситуація, любі мої глядачі. Мені розклад сподобався. Думаю, вам також. Трошки він такий, може, десь моментами вийшов, знаєте, бо так багато в потоках енергетичних, що хочеться то сказати, то сказати, то сказати. Але на якісь такі ще окремі точки я хочу робити просто окремі ефіри, щоб не перенавантажувати і вас інформацією. Тому боремося, молимося, як я кажу, хто стукає, тому відкриють. Хто хоче почути правду, той її почує, знайде. Хто бореться, той перемагає. І разом ми до перемоги йдемо. Всіх вас міцно обіймаю, надзвичайно люблю і поважаю. Ефіри поширюйте, коментуйте, вподобайкою підтримайте. Прогнозування по регіонах гарячих точках я робив в суботу на оцей тиждень весь. Подивіться, будь ласка, на які там дні що випадало. Бо останні 2 тижні показало, що наші ті прогнози дуже і дуже точні, як виявилося. Я чомусь сам трохи здивований, тому що так прямо аж от кожен день, як вони є, так знаєте, як по якомусь сценарію. І я розумію, що цього тижня нам до якихось загроз масованих обстрілів все рівно треба бути готовими. Ось тому бережіть себе, дорогенькі мої. Зараз я розпочинаю енергопрактику. Тому, будь ласка, всі приєднуйтесь. Разом ми сила, разом ми до перемоги. І ми є сила світла, ми є сила любові. І Україна є сила світла і сила любові. Почуємо вже за кілька хвилин. Бережіть себе, миру нам усім внутрішнього та зовнішнього. Почуємось.